А вони, ця російська орда, мають серце, котре наповнене ненавистю. І тому їхня історія уся Російської імперії зводиться до того, що вони завжди воюють, завжди їм мало території, хоча мають дуже і дуже багато своєї землі, але і там не можуть розібратись. І прийшли сюди до нас, щоби не тільки забрати наші святі українські землі, але щоби знищити українців як націю, стерти їх з лиця землі. Тому кожного дня батьки, дружини, діти проливають свої сльози, тому що проважають своїх і наших всеціло України героїв, котрі віддають своє життя, котрі встали зі зброєю в руках у 21 столітті, начебто, здавалось би, у часі технологій, розвитку, встали зі зброєю в руках, щоби побороти зло, щоби ворог не прийшов сьогодні сюди, не вбивав, не ґвалтував. Ось такий вияв любові проявив новопредставлений Герой України воїн Олександр. Осінню пішов захищати Україну, взяв до рук зброю і з честю виконав до кінця свій обов'язок святий перед державою, перед своїми батьками, перед своїми дітьми, перед своєю громадою. Не злякався, не ховався, а виконав повністю з честю цей обов'язок. Повернувся додому. Не так, як би хотіла родина, щоби зібратися у сімейному колі. Повернувся на щиті, але повернувся нескореним. Відстояв незалежність територіальну нашої держави. Відстояв нашу ідентичність як українців. Відстояв право, щоби ми розмовляли тут українською мовою, щоби ми ходили тут до української церкви.
Наша проблема, дорогі браті і сестри, в тому, що ми забуваємо свою історію. А український поет Максим Рильський говорить: хто не пам'ятає свої історії, той не буде мати майбутнього. Згадаймо 7 років тому, коли вже у нас була війна не такого масштабу, але була на сході України. Згадаймо, як предстоятель Російської церкви патріарх Кирил говорив, що якщо українці не будуть сопротивлятися, то русські воїни не прольють багато крові. Хлопці-воїни, хто воював з 14-го року в АТО, пам'ятають настрої, котрі панували в церкві Московського патріархату. Згадаймо, де Гіркін, бойовик, прийшовши у 14-му році, де він ховав своїх бойовиків, де він ховав свою зброю у Слов'янську, у Краматорську, ховав по церквах Московського патріархату. Не забуваймо про те, що ми є українцями не тільки по тій графі, що у нас є в паспорті, а по нашому духу незламному. І Господь дає нам можливість вийти із ярма московського рабства, вийти фізично, відвойовуючи наші території, нашу святу землю, вийти духовно з рабства церкви Московського патріархату. І це треба сьогодні говорити. Тому що ціну за нашу несвідомість віддають такі герої, як Олександр, найкращий із найкращих. І незнання історії вартує життя наших героїв. Нехай милосердний Господь прийме сьогодні нашу молитву, молитву родини, молитву духовенства, усіх рідних, друзів, знайомих, усіх, хто сьогодні відгукнувся і прийшов провести в останню дорогу героя Олександра. Сьогодні велике свято, церква вшановує пам'ять першоверховних апостолів Петра і Павла. І, здавалось би, у таке величне свято Олександр разом зі своєю родиною мав би бути у колі родини. Але ми бачимо, що доля розпорядилася зовсім по-інакшому.
Олександр показав і показує донині великий приклад мужності для кожного з нас, боротьби, і обов'язково перемога буде за нами. Тому що ми воюємо проти зла всецілого. За нами є правда, а там, де правда, завжди є Господь Бог. А там, де є Господь Бог, завжди буде перемога. Тому гуртуймося, будьмо мудрими, відкриваймо своє серце і свої очі. Доволі часто чуємо такі вислови, що ми вже втомилися. Втомилися від війни. Прийшло якесь таке привикання. Але, дорогі мої, хлопцям на передовій немає часу втомлюватися. Хоча вони і не мають часу і поїсти, і попити, і поспати. Але вони стоять, віддаючи своє життя. І ми не маємо права втомлюватися. Кожен має працювати на своєму місці заради нашої спільної перемоги. Щоби Господь благословив настання справедливого миру. Миру не на умовах капітуляції, а миру, коли ми виженемо російського безбожного окупанта з нашої української святої землі і звільнимося від російських пут і ярма. Хочу родині доземний уклін принести і подякувати за виховання Героїв України. Нехай Господь сьогодні прийме наші молитви і приведе воїна-героя Олександра до того сонму небесного воїнства і дасть нам у скорому часі перемогу. Слава загинувшому воїну, герою України Олександру! Слава Україні! Слава Ісусу Христу!